Ще один поєдинок все-таки відбувся. Поєдинок, в якому Дніпровський Дніпро вдома приймав Ворсклу. Поєдинок був дуже цікавий. Там не було ніяких проблем. Підігрів на Дніпро-арені є, правда ж, Сергій Миколайович?
Да.
Він добре зараз працює, не те, що в ваші часи. І ми бачимо, що гра була дуже такою, знаєте, ну, нервовою, справді кубковою грою. Не було надто багато моментів у обох команд. Бачили, Кобахідзе мав перший момент на 15-й хвилині зустрічі. Дніпро, який потроху-потроху намацує свою гру, так само створює моменти. Дуже хороший тут момент був у Луньова, який пробивав і лише плечем Непогодов переправив м'яч за межі поля. Дуже хороша передача. Бачимо Луньов, який дуже здорово знайшовся, знаєте, якби збіг оцю зону, уникнув офсайду. Знову ж таки, моменти вже Ворскли. Під кінець першого тайму Хльобас пробивав, ну і молодий голкіпер, ну, з хорошими даними, до речі, дуже голкіпер. І таким, знаєте, може бути, ну, напевно, відкриттям осінньої частини Лунін. І от ще моменти Дніпра вже у другому таймі. Бачите, тут Непогодов знову ж таки врятував свою команду. Баланюк вийшов на футбольне поле, якого певний період часу Дмитро Михайленко виховував в дублі. Бачите, тут Ротань прострілював, ну, Непогодов прорахував і відбив цей удар. І знову ж таки, кубкова гра. Все йшло дуже нервово. Дуже нервово у цьому матчі. Ну і бачимо атака Дніпра. Дніпряни все-таки під кінець тайму більше атакували, більше створювали моменти. Ну і простріл, блискуче розібрався тут Баланюк і забив м'яч в кут воріт. 73-я хвилина, радість Дмитра Михайленка. Едуард Миколайович.
Ну, как нападающий, настоящий нападающий. Сам выжал момент, в принципе, и вроде бы и неудачно принял, но потом на грудь обработал, развернулся и...
Ну, тобто процес виховання, він йде на користь, Сергій Миколайович.
Ну, здорово. Здорово. Да, наверное, не зря, не зря.
Да. Ссылка в дубль оказалась полезной.
Ну і це переможний гол. Бачите, були ще моменти. Тут знову ж таки Непогодов відбив удар. А потім стався епізод, який, ну, слід вважати скандальним, тому що, в принципі, у Ворскли відібрали шанс на нічию. Тут червона картка Санжару Турсунову. Бачимо, що щось казав. Щось казав, тому що спочатку жовту показав, потім другу жовту. Хоча ми бачили, як цей хлопчина, він практично не використовує оці неправильні слова. Бачите, що все-таки він сказав. Що сказав, десь одне слово в нього знайшлося. І відразу друга жовта, червона, і Турсунов пішов з поля. Тут з'ясовували стосунки зараз футболісти з Жабченком. Ну, Турсунов в будь-якому разі дочасно закінчив цю гру.
Тоже.
Ну і потім стався епізод, знову ж таки, який відібрав Ворсклі шанс на нічию. Сталося це наприкінці матчу. Бачите, тут Бартулович знайшов він Дитятьєва, який пішов на позицію центр форварда. Він втікав сам на сам. Цікаво, як би він реалізував цей момент. Це арбітр підняв прапорець, хоча, як показав повтор, жодного офсайду не було. І як наслідок Ворскла поступилася, Дніпро виграв з рахунком 1-0 при рівній грі, використавши свій шанс. Ну, але Ворсклу насправді шкода. Сергій Миколайович.
Не, ну игра абсолютно равная была. Действительно, что Баланюк забил такой хороший гол как для нападающего. Касаясь удаления Турсунова, вы знаете, да, может, он сказал, возможно, мы же не знаем, там какую-то нецензурную брань, но поверьте мне, наши судьи, они ничем не отличаются. Они также вступают в такие же перепалки с футболистами на таком же, знаете, русском матерном языке.
Общепонятно.
Конечно, да. То есть они не ангелы. Это не знаю, что он такую принципиальность там проявил. Это так кажется, что им так говорят. На самом деле они ничем не отличаются. По игре, что касается футбола.
Сергій Миколайович, давайте не виправдовувати взагалі, в принципі, таку поведінку.
Не-не, я абсолютно, абсолютно.
Червона картка справедлива, якщо він щось сказав, то вона справедлива.
Ну, я же говорю, мы не можем, что сказал.
Як, пам'ятаєте, як Кравченко сказав? Він мені сказав, іграй Б, а я йому сказав, судді Б.